Сьогодні я встав у 5 годині ранку, зробив всі свої ранкові справи, пообідав, зайнявся своїми справами на день, які я запланував. Тобто я їх всіх запланував. А робив все те, що мені потрібно було робити. Але під кінець дня, сьогодні, ось зараз ввечері, я почав відчувати якусь лінь. Я почав відчувати те, що я не хочу записувати відео, яке я маю записати. Тобто в мене є в планах записати відео. Я не хочу це робити. Але я роблю. Чому я це роблю? Я роблю це через те, що я прийняв собі такий виклик, що я маю кожне діло, яке я собі запланував, маю виконувати його до кінця. Тобто, що б не сталося. Тому що життя, воно є максимально коротке. Це є мить, яку ви проживаєте буквально, 60 років, 70 років, воно проходить дуже швидко. І найгірше, що ви можете зробити, це просто відкладати справи. Чому я ніколи тепер не відкладаю справи? Це тому, що навіщо відкладати те, що можна зробити зараз? Навіщо відкладати на завтра? Завтра може не настати. Завтра будь-кого є зовсім інше. Тому потрібно йти, робити справи. Робити так, щоб ти завжди закінчував ці справи. Бо ніхто за тебе їх не буде робити. Тобто ти маєш зрозуміти, що якщо ти зараз не виконав цієї справи, проте в тебе вона була записана в щоденнику, то ти не очікуй результата завтра, ти не очікуй результату через 10 місяців, через рік, через 2 роки. Тобто ти не очікуй вже нічого. Тобто якщо ти нічого не робиш, тоді не очікуй того, що у тебе появиться якийсь хороший результат. Якщо ти сьогодні пропустив це, забив на це болт, тоді не очікуй того, що тобі хтось з неба це кине на тебе, щоб ти це отримав. Таких чудес не буває. Тобто люди, зрозумійте одне, що тільки ті дії кожноденні, які ви виконуєте кожен день, систематизовані оці дії, вони тільки вони і тільки вони призводять тебе до успіху.
Це можна відчути буквально за тиждень того, що ти почав робити щось. Якщо ти це робиш завжди і не відкладаєш, в тебе і самопочуття відповідне, в тебе і розуміння того, що те, що ти хочеш, те, що ти собі запланував, ти цього досягнеш, бо тому що ти для того щось робиш. А коли ти нічого не робиш і при тому мрієш, при тому віриш, що в тебе щось буде, в тебе починають появлятися сумніви в голові. І ці сумніви появляються недармо, тому що ти вже, як мінімум, дуже мало робиш для того, щоб в тебе щось було в тому житті. Дуже мало прикладаєш зусиль. А як немає зусиль, немає напруги, немає тиску на щось, тоді ніякого результату не потрібно очікувати. Все, з цим розібрались. Чому ще відкладати справи на потім? Це є дуже погано. Тому що потім не існує. Оце потім, пізніше, колись. Це є видумані речі. Їх взагалі немає. Їх взагалі немає, це є ілюзія. І ще одне, якщо вам кажуть, що зробити зараз, якщо ви собі кажете, що зробити зараз вже, чомусь більшість людей сприймає це як потім. Тобто вони живуть в такому заторможеному світі. Тобі говорять зараз зроби. Ти такий, а, що, вже зараз? Тобто як зараз? Може трошки, може через хвилинку, через 2 хвилинки, через 3 хвилинки. Народ, зараз є зараз. Тобто, якщо тобі сказали зробити зараз, ти прям схопився і робиш. Тобто, якщо ти їдеш на машині і бачиш, що перед тобою виїжджає тір, фура, ти ж не будеш думати, ой, через хвилину заторможу. Через 2 секунди, через 3 секунди. Ти прям моментально тормозиш. Тому що ти розумієш, що від цього залежить твоє життя. І зрозумій мене зараз тепер. Тобто, якщо твоє життя тобі дороге, тоді ти не будеш шукати собі відговорок. Якщо ти розумієш цінність цього життя твого, якщо воно на хоч каплю цінне, ти будеш як в цій ситуації з машиною, тобто ти їдеш і ти зразу почнеш тормозити, тому що ти будеш відчувати, що якщо ти зараз не затормозиш, якщо ти зараз не будеш діяти, все закінчиться. Для тебе все закінчиться, тобто іншого шансу в тебе не буде. Чомусь люди собі створюють інші шанси, тобто що в них ще будуть можливості, ще пізніше, потім. Ще один приклад. Допустимо, ви син батька, тобто у вас є батько, так? Допустимо, видуманий персонаж. Він дуже мало часу приділяє своєму сину і дочці, будь-кому.
Тобто, коли до нього син приходить за порадою, за допомогою, йому батько говорить: давай пізніше, давай потім. Я зараз не маю як. І так відбувається протягом 10 років, протягом 20 років. І потім, через 40 років, не знаю, батько дивується, чому син взагалі не приділяє до нього ніякої уваги, не цікавиться ним, забув про нього на старості літ, так? Та тому, що він забув через те, що він до нього звертався тоді, коли було це потрібно. А батько, оцей найбільший винуватець цього діла, завжди думав, що в нього буде шанс пояснити синові щось пізніше. Завжди буде шанс поговорити з сином, провести з ним якісь ігри, пограти, так? Тобто час провести з ним класно. Він думав, що в нього завжди буде цей час, або потім він буде на старості, а зараз він працює, зараз він взагалі має інші пріоритети. Просто замисліться над тим, що кожна секунда, ось так замисліться, кожна секунда, вона минає. Тобто кожна наступна секунда, вона мине через секунду, і ви на секунду менше будете жити. З кожним днем ви на день менше живете. І відкладати те, що в тебе вже в голові існує, що в тебе воно вже в голові готове, це найбільша помилка, якої можна допуститися зараз. Якщо ти молодий, тому що ти думаєш, що зараз я почну бухати, пити, не спати взагалі, поганий режим сну, мені якось, якщо чесно, по барабану, там, я вже з 30 років почну відпочивати, там, працювати, а зараз я не маю напрягатися. Братан, ти просто спиш. Тобі потрібно очнутися. Тобі потрібно схаменутися і зрозуміти, що життя, воно в моменті, немає ні минулого, ні майбутнього. Ти живеш прямо тут і розумієш, що тобі треба зробити це, це, це. І ти робиш це прямо в моменті. Тобто щось собі задумав, хвилина на роздуми. Будеш це робити чи не будеш? Тобто ти маєш собі зразу дати відповідь. Чи будеш ти це робити, чи ти це не будеш робити? Якщо ти це будеш робити, то роби. Якщо ти не будеш, то не пар собі мозги і нікому. І не говори нікому, що ти це будеш робити наліво-направо. Бо ти це не зробиш просто. Ти це знаєш, ти це віриш, то що ти не зробиш. Тому, хлопці, рухайтесь вперед, завжди живіть в моменті і не просирайте своє життя намарно.